Бажаєш пов'язати своє життя з державною службою? Бути фахівцем у сфері філології? Успішно підготуватися до Ен Ем Те з української мови та літератури? Захоплюєшся журналістикою? Чи просто подобається грамотно створювати контент в соцмережах?
Тоді тобі точно до нас! Серед нас переможці фахових конкурсів «Нове ім'я», «Учитель року», «Класний керівник року», «Перший миколаївський диктант», «Соняшник учитель».
Ми творчі, енергійні, креативні, завжди знаходимося в центрі новинок. Не уявляємо життя без цифрових технологій, нейромереж та штучного інтелекту.
Створюємо фантастичні уроки за законами вражень.
І завдяки цьому наші ліцеїсти є переможцями всеукраїнських олімпіад,
Мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка,
знавців української мови імені Петра Яцика,
науково-практичних конференцій МАН.
Учні є переможцями конкурсу читців поезії. І якщо ти сумлінно навчаєшся і обереш наш заклад, то у тебе є всі шанси отримувати президентську стипендію, як зробив це наш ліцеїст.
Якщо у тебе є мрія, яку ти по-справжньому віриш, то роби щось, інакше вона так і залишиться просто мрією.